Лист від Бога. Бабця приїхала! Галасливою юрбою дітлахи метнулися до вхідних дверей, де, поклавши дві важкі сумки, стояла Варвара Сергіївна. Якась мить і стареньку обліпили внучата. Хтось видерся на руки, дехто повис на потертому пальті, а інші просто міцно обіймали, показуючи цим своє захоплення. За хвилину на неї посипалася лавина запитань, на які, щоб відповісти, напевне, бракуватиме і кількох днів. В такі моменти її посічене зморшками обличчя зазвичай розгладжувалося, а широка усмішка ще довго прикрашала лице. Однак цього разу тільки розгублено тривожний погляд ковзав по невгамовних малюках. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, шепотіло схвильовано. Мамо, ви чому так рано? На ходу витираючи руки в фартух, вийшла з кухні Марія, її дочка. Що трапилося? Тато здоровий? Стурбовано запитала і пильно вдивлялася в схвильовані очі матері. Здоровий, здоровий, відповіла та. А у вас все гаразд? Так, слава Богу. А що трапилося? Варвара Сергіївна глибоко і полегшено зітхнула. Почекай, зараз роздягнуся і все розповім. В сім'ї Марії було гамірно з самого ранку. Діточки бджолиним роєм снували по квартирі. Кожен мав своє, як йому здавалося, винятково важливе заняття. Хтось готував уроки, хтось грався улюбленою іграшкою. Старші дівчата, як могли, допомагали матері на кухні. А от хлопці чого тільки не придумають, якщо в руки попаде батьківський інструмент. Особливо уважно мати наглядала за молотком і цвяхами. Така знайома картина життя багатодітної сім'ї. Однак в цьому домі була своя особливість. Дитячий гул раптово припинявся, коли з роботи приходив батько. А він не раз з'являвся п'яний, тому діти не любили вечірнього часу. Єдиною відрадою була жива віра матері і благословенні зібрання церкви. До того ж голова сімейства часто пропивав зароблене. Одному Богу відомо, як Марія на свою мізерну зарплату зберігала дітей від голоду і холоду.
Її молитви рідко обходилися без сліз. Не раз люблячий батько, Отець Небесний, огортав сім'ю своєю особливою турботою. Батьки Марії, які жили в селі за сто кілометрів, часто привозили домашні продукти, та й з пенсії любили вділити онукам. Але от уже два місяці, як вони не приїжджали. І чоловікові за цей час не вдалося отримати ні копійки. А на дворі розпочиналася зима. Марія з дітьми повернулася з вечірнього зібрання, і в серці матері з'явилась тривога. І не тому, що чоловіка ще не було, напевно, засидівся з приятелями і знову-таки прийде п'яним. Тривожило те, що діти не мали зимового взуття. Назарко, передостанній в сім'ї, з мокрими ногами тупцював в коридорі, чекаючи, коли його роззують. Знову захворіє, промайнула думка. Де знайти гроші на взуття? Може, позичити? Але як потім віддати? Ні, не до людей потрібно йти, а до того, хто не підведе і не буде чекати, щоб повернути. Господь допоможе, переконувала сама себе. А ось і діточки, ніби чуючи її роздуми, оточили зі всіх боків. У неї їх було семеро, четверо хлопців і троє дівчат. «Ну що, померзли?» – співчутливо запитала. Всі мовчали, не хотілося хвилювати маму. Лише Назарко поскаржився, що в ноги трохи холодно. «Що ж будемо робити?» – запитала вона дітей. «Скоро ви не зможете вийти на вулицю, адже надходять морози». Діти понуро опустили голови. Сидіти вдома нікому не хотілося. Не буде дитячих зібрань, різдвяних днів. Санчата теж висітимуть без діла на балконі. Мати подивилася на них і таємниче промовила. «А я знаю, де можна отримати взуття». «Де?» – вихопилося одночасно з кількох уст. «Ходімо в кімнату, я вам розповім». Всі дружньо пішли за нею. Взявши Біблію, Марія прочитала дітям історію про те, як в однієї матері-вдовиці хотіли за борги забрати синів, як вона пішла до пророка Єлисея, а він навчив її, що робити, щоб не розлучитися з дітьми. Вдова послухалася пророка, а могутній Бог вчинив чудо, наповнивши оливою всі порожні посудини, які вони позичили.
А що, Бог і нам може чудом послати взуття? Зрозумівши думку мами, вигукнула Оля. А ти хіба не віриш? Вставив Петро. Адже він все може, от тільки чи варто йому займатися якимось чоботами? Почухавши потилицю, проказав він. От тобі на, засміялася Надя, віра у тебе якась непевна. Може, але чи варто? Якщо може, то і варто. До того ж, мої замшеві, здається, от-от розлізуться, закінчила, притушуючи голос. Ну, то помолися і попроси, а я подивлюся, що з того буде, ображено озвався той. Чи зміняться твої замшеві на шкіряні? Мати уважно слухала діалог до цього місця, а потім озвалася. Скажіть, якби у мене було багато зимового взуття, а ви попросили, чи змогла б я відмовити? Ні, хором відповіли діти. Любі мої, тим більше Отець Небесний не відмовить тим, хто з вірою проситиме у нього, промовила схвильовано Марія. Давайте попросимо у Бога допомоги. І вона першою схилилася на коліна. Молилися всі, навіть найменший Сашко, хоч і не зовсім розумів, про що йде мова, голосно повторював за всіма «Амінь». Садиба старого Трохима на краю села нічим не різнилася від інших, хіба що подвір'я було дещо більшим. І хоч жив Трохим з дружиною самотньо, господарство не давало можливості відпочивати. Корова, свині, качки, кури потребували їхньої уваги. А ще яблуневий сад, гордість його дружини Варвари. Здавалося, що й дня було мало, щоб все обійти і всьому дати лад. Але вони, на подив усім, добре справлялися, і це давало право серед сусідів мати неабиякий авторитет. Приходили до них і за порадою, і за поміччю. За своєю природою були добрими, незаздрісними, але часто між собою незадоволено гомоніли про неладну долю їхньої дочки Марії. Вийшла заміж і проживала в області, та чоловік скоро виявився п'яницею, хоч і з партійним квитком в кишені. Гірким було її життя. До того ж почала ходити в якусь секту, що ще більше озлобило батька.
Нелюд часто називали свого зятя. А коли дізналися, що він ще й б'ється, то дуже його не злюбили. Тільки онуки, їхня велика радість, не давали можливості порвати з ними всякі стосунки. «Залишила б ти того звіра», – не раз говорив Трохим дочці, – «а то ще колись уб'є». Останній раз, коли при відвідуванні побачив знову зятя п'яним, не витримав і поїхав додому з наміром не привозити більше нічого. «Нехай навчиться дбати про сім'ю», – говорив притихлій дружині вдома. «Все пропиває, ні про що не піклується, а ми тільки возимо і возимо. Все, не поїду більше». Варвара глибоко зітхнула, але перечити не стала. Знала, що зараз не час, адже обурення Трохима було надто великим. Та думка про онуків не покидала її. Пройшло два місяці після останнього відвідання дочки. Одного разу Варвара проснулася раніше, ніж звичайно. На дворі була глибока ніч. Трохима поруч не було. Він сидів біля печі, підперши голову руками. Стара настільна лампа, прикрита газетою, тьмяно світила. Спросоння кинула очима на годинник, було пів на п'яту. «Трохиме, ти чому не спиш?» – запитала з тривогою в голосі. «Що трапилося? Чи ти не захворів?» «Захворів, захворів», – пробурчав спересердя чоловік. «Тільки не на те, що думаєш. На скупість я захворів. Геть чисто на старість розум втратив. А бідні діти страждають. Доводиться серед ночі листа отримувати». Варвара миттю опинилася біля чоловіка, з тривогою заглядаючи йому в очі, але в них побачила осмисленість. «Ти про що говориш? Який лист?» Їй на мить здалося, що вона ще спить, а щоб переконатися, що це не так, ущипнула себе за руку. «Ой!» – вирвалося в неї. «Ти чому ойкаєш?» – невдоволено запитав Трохим. «Не ойкати треба, а збиратися до Марійки». І, побачивши здивований погляд дружини, продовжив. «Сон мені приснився. З'явився хлопчик в білій одежі і каже: «Вам лист».
Поки я роздивлявся, він зник. Коли глянув на адресу, наче мурашки по спині побігли. Там писало «Лист від Бога». Руки тремтіли, коли я відкривав, а прочитав наступне: «Трохиме, купи Назаркові черевики». І тут я проснувся. Вже більше як годину сиджу і думаю, які ж ми скупердяї. Треба ж на зятя гніваємося, а про дітей зовсім забули. Там, напевне, біда. Хоч би з ними нічого не трапилося. Ти давай не байдики бий, а хутко збирайся і першим автобусом їдь до Марійки. Злагодь продуктів, а я ось приготовив триста рублів. Запхай їх в чобота, щоб де по дорозі не вкрали. Думаю, там роззутий не тільки Назарко. Цих грошей має вистачити всім на взуття. Коли Варвара Сергіївна, роззувшись, повідала цю історію дочці з дітьми, їхньому здивуванню не було меж. Але пачка грошей, добута з чобота, не залишала сумнівів. І на цей раз Отець Небесний вислухав їхнє гаряче прохання. Після того, як всі слізно подякували Богові і розповіли здивованій бабусі про їхню молитву, Надя підійшла до Петра. «Ну що, будуть у мене шкіряні замість розлізлих замшевих?» Петрик знову почухав потилицю, але добродушно і мирно промовив: «Ну, раз сам Господь взявся за цю справу, то думаю, що будуть гарні шкіряні, і не тільки у тебе».